Формуга – унікальна страва, про яку не знайдеш ані слова на сторінках Вікіпедії чи Google. Цей давній кулінарний шедевр готують лише у селі Лісова Лисіївка Калинівської громади. Його внесли до об'єктів нематеріальної спадщини краю. Секрети приготування формуги береже місцева жителька пані Олександра, яка передає рецепт із покоління в покоління. Тільки вона може розповісти, що саме надає формузі неповторного смаку, з яких продуктів готується ця страва і коли її традиційно подають на стіл. З нами на зв'язку пані Олександра. Вітаю вас! Що це за страва та як давно готуєте цю страву?
Я її давно готую, вже років, певне, 50 готувала. Моя бабуся готувала, мамина мати, і я готую.
Як ви дізналися про неї?
Зналася, ще моя мама і бабуся готувала, і я бачила, ще малою була, і що ж їй там готувати, аби риба була, та й наготую, і хороша вона їсти, і їли всі. Мої діти, і я їла. Коли є риба, тоді готую.
Чи готують її десь ще?
Ну, я не знаю, чи готують, чи не готують. Я що, ходю, питаю, де готують. Ну, в нашому селі готували. Всігда на святвечір готують. І так, коли риба, то й готують, воно що й там готувати? Рибу пожарити, муку, водички і заколотити, і туди влити, і цибульки прижарити, і воно вкусне.
Нам коментувала Олександра Гнида, жителька села Лісова Лисіївка.